Продовжується наш тур. Вища ліга міста Львів серед ветеранів. Друга половина змагань. Бачимо, спортсмени дуже серйозно віднеслись до цих змагань. На першому столі бачимо пана Лящука, місто Львів, район Винники, з товаришем Сапожуком, теж зі Львова. Присутні на наших змаганнях пан Поляков, місто Стрий, гості наші, пан Степан Боровець, без брата Богдана чомусь. Потім Стрий, Дрогобич у нас був тут. Молоді спортсмени. Ну, естественно, з 10 початок змагань вже маємо 15-20. Хороша подача пана Лящука. Ростика. Тобто імітація одного руху, а в кінці кісточка робить взагалі інший рух. Народ даже матами у нас свариться, ми їх не чули.
3-0.
Сколько?
3-0.
3-0. Денис доложил обстановку. Молодец. Ваша баночка.
Ой, денежку поискать.
Сонячник давай. Паны спортсмены берут у нас Денис Пастеренко, кстати, лидер на первое место.
А? Я хотів з тобою, я хотів.
Все, спасибо. Так, а який рахунок, ми не знаємо. Вроді би по сетах по одному, да? Лящук, Сапожак. Ну, ми потім побачимо.